Як приклеїти тюль на крохмалі на склі так, щоб вона не падала. Ось так вигляд без тюлі. У нас перший поверх, і як тільки ми стали разом жити, я давно вже бачила такий лайфхак, що на скло клеють тюль. І мені дуже захотілося, тому що я не хотіла таких довгих штор, щоб вони аж до полу були, там чи тюль така, щоб довга була. Мені так не хотілося. Мені хотілося, щоб був доступ до батареї відкритий і, відповідно, до самого скла, і, ну, щоб зручно було там вікно на провітрювання відкривати, щоб менше там що тіліпалося на вікні. От мені так хотілося, і я так зробила, і вже користуюся цим лайфхаком. Ну, я ж кажу, майже 7 років тому беріть на замітку. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Кого цікавить, пишіть, будь ласка, в приватні повідомлення. Картопля смачна, вона швидко розварюється і обробляти від колорадського жука не потрібно взагалі. Для того, щоб не відпадала тюль на вікні, потрібно просто дотримуватися правил нанесення. 2 чайні ложки крохмалю розводимо в холодній воді, а потім буквально там, ну, до 100 грам води, а потім заливаємо одразу ж кип'ятком десь до 2 літрів. І виходить така рідина. І зразу ж туди вже постірану чи нову тюль ми кладемо і просто точили з неї, здавили цей крохмаль, і отакими похлопуваннями потрібно нанести на тюль. Якщо є такі якби воздушні пазухи, їх потрібно вихлопати, видавити звідти повітря і не відкривати вікно, щоб не було сквозняка.